Вітаю всіх своїх глядачів! З вами Інкогніта Тетяна із Дніпра. Отримала посилку від Temu. Така сьогодні невеличка посилка. Все ж таки хочу вам показати, що тут я заказувала. Таке сито. Чи сито, чи фільтр. Я його купувала для кави. Чи каву, чи чай можна фільтрувати. Ось таке сито. Воно з нержавійки. Воно не дуже велике. Ось бачите, яке. Але ж для кави чи для чаю воно достатньо. Ось так беремо чашку і тепер вже можна і виливати каву чи чай, якщо заварюєте не в пакетиках, а такий розсипний чай. Ну, дуже зручно. Якраз підходить на мою чашку, і я думаю, що на всі чашки воно підійде. Ось така. Тут така сіточка. У мене було таке ситочко. Зараз я вам його покажу. Це моє старе сито. Ось воно таке вже було і було. Воно, мабуть, трішки, воно, мабуть, трішки більше цього нового. Так, воно трішки більше. Ну, мені це мале теж підходить. Пила буду використовувати. Ще корисна така штука в хазяйстві. Ось така стрічка. Стрічка зеленого кольору, ширина в неї один сантиметр. Для чого вона? Це нейлонова самоклеюча така стрічка. Шириною один сантиметр. Вона багаторазова. Можна підв'язувати і томати, і виноград підхватувати, а можна ще й в господарстві її використовувати.
Буду її використовувати в городі, як ото вже підв'язувати томати. Взяла трошки спробувати. Тут десь, мені здається, вісім метрів ось у цьому рулоні, а може десять, вже не пам'ятаю, скільки заказувала. Ну, спочатку спробую, як воно там буде, як буде триматися. Якщо що, то ще закажу таку стрічку. Ще один товар. Ось такий, не знаю, ви такий використовували чи не використовували. Воно таке м'якеньке. М'якеньке. Невеличкий такий пакетик. Це універсальний силіконовий герметик для ремонту. Можна використовувати для швидкого ремонту, використовувати для запечатування отворів. Там, де кондиціонери, допустим, і чи там десь ванна примикає до стіни, от там бувають такі щілини, отвори, ото можна таким замазати оці щілини. А там ще я бачила на картинці, там, де труба ото в стіні, і є такий отвір між стіною і трубою, то можна теж таке от там замазати оцим от герметиком. Він водостійкий. Ну, буду пробувати, як воно буде. Чи буде так, як його хвалять, чи, може, не буде. Подивимось. А потім вам все розкажу. Ну, думаю, що такий герметик згодиться в господарстві. Взяла чотири штуки, бо вони такі не дуже великі, ці пачечки. Ще такий маленький пакуночок. А в пакуночці, бачите, це застібка для сережок. Якщо сережки такі важкі і ухо відтопирюються, то оціми ось застібками можна його ну, поставити на місце, як кажуть. Але ж це не для всіх сережок, а тільки для гвоздиків і ті, що на таких, таким крючком застібка. Ось такі. Ну, в общем, спробую, а потім вам скажу. Вставлю вам тут таке от відео, як воно і що воно, як воно зчіпляється.
Ніколи таким не користувалася, ото взяла спробувати. Ну, вони не дуже дорогі. І придбала ще отакий пензлик. Він для макіяжу. Недорогий, двадцять три гривні. Е, можна малювати їм і тіні, і брова можна малювати. Ну, що придумаєте, і стрілки можна робити. Ось така штуковина. Буду пробувати. А ще купила чехол на планшет. одинадцятидюймовий планшет. І хотіла у нас купити чехол, але ж вони такі дорогі, більше, ніж тисяча триста гривень. А тут в Temu я знайшла отакий чехол, симпатичний, він мені сподобався. Він із штучної шкіри і обертається на триста шістдесят градусів. Ось так використовувати. І можна його поворачувати. Ось. І ось так він може стояти. А ось, бачите, він падає. Бо тут такі прорізі, вони такі невеличкі. І може він упасти. Так що він вроді і добрий, але ж таки він не дуже надійний. Може, треба ще приспособитися до нього. Ну, тим... Але ж його треба підтримувати. Ось такий він чехол. Ось таку невеличку посилочку ми сьогодні побачили. Посилочка із фірми Temu. І я дуже рада, що у мене тепер є чехол для планшету. А ще довольно, ну, мабуть, всім товарам. А напишіть в коментарях, що вам сподобалось, а що не сподобалось. Може, ви теж щось купували з таких товарів. А сьогодні з вами була Інкогніта Тетяна, і я дякую, що ви були зі мною. До побачення на моєму каналі.